Знайомтесь, це Саня. Це персонаж. Герой, який просто живе в звичайному місті, ходить на звичайну роботу. І це новий серіал для мого каналу, в якому ви дізнаєтесь багато історій про Саню. Приємного перегляду. Ой, боже, боже. <clears throat> Знову йти на роботу. Стоп, а яка година? Майже шоста година. Треба вже бігти. Так. Побігли, побігли. Угу. Блін, я навіть так запізнююся вже. Так. Що, на метро прийдеться поїхати? Ну, добре. Ой, блін. Піднятися, звичайно, не дуже зручно. Ну нічого. Біжимо, біжимо, біжимо. Стоп, а де валіза? Блін. Забув. Треба вертатися. Пройшло 5 хвилин. Так, ну це я раз. Ну, надіюсь, точно нічого не забув. Так. Ага. Зрозумів. Так, о, якраз поїзд. Поїхали. Присядемо. О. Що це було? Ну, добре. Фух, біжимо, біжимо, спішимо. Блін. Так, де та.
Так, раз, два. А так. Так, коли ми там. Ага. Все, скоро виліт. Куди йти? Топа. А, багаж сюди. Ну, короче, все. Так, все. Тепер можу пройти. Блін. Прийдеться сюди йти. Так, стоп, а в мене білет на яку там? А, все. Все, вспомнив. Так, літак. А, через хвилину вилітає. Він уже ж вилітає в 10. От, давайте, давайте. Раз, два, раз, два. Все. Полетіли. Оп, нарешті. Фух. Так, піду сяду там. Фух. І все, начальника, дякую. Так, побігли на роботу. Ага. Так, побігли, побігли, біжимо. Ай, дай, дай, дай. Так, добрий день. Ви готові обирати заказ? Давайте обирайте. Будь ласка. На здоров'я. Так. І наступний. Фу-фу-фу-фу. Що обирати будете? Добре. Добрий день. Що будете? Добре. Так. Добрий день. Добрий день. Що будете замовляти? Ви готові вже? Добре. Добрий день. Що будете, яку піцу? Чи може напій? Добре. Лимонад. А, це мохіто. Так, стоп. Так. Угу. Будь ласка. Що будете? Угу. Будь ласка. Пройшло 2 години. Так.
Начальника. А тут не те. А де начальник? Я начальник. А. Ну, окей, повисили, так повисили вже. Так. Угу. Закриваємо, все готово. Да. Так, все готово. Так, це наше завдання. Все. Ще одна піца на тобі. Так, що там у нас система? <clears throat> Так, сир. Так, окей, кухаря немає. Да, ну і менеджер у нас, ну нічого. Так. Лимонад ловити. Йо. Така. Так. Ні. Так, значить, почнемо. Угу. Пепероні розпочнемо. Так. Кетчуп. Сир, ковбаса. Відкриваємо. І закриваємо. Так. Угу. Так, гаряча піца. Ого. Так, треба буде вияснити зараз проблеми з менеджером. Окей, піду.
Так. Добрий день. Да. Була хороша розмова, звичайно ж. Ну, це. А може не так быстро? Будь ласка. Та піца горить. А що ти не так зробив, мужик? Печемо піцу. Хочу сир тут. Ой, Боже. Так. Угу. Викликають. Окей. Піду вияснити. <clears throat> Так, працюю доставщиком піци. Короче, менеджера хочемо кікнути. Гей, проти менеджера всім голосуємо. Вона чиста росіянка. Та я хочу звільнитися. А це всі на мене. Ого! Блін. Так, все, я більше нічого не буду робити. Поїхали. Давай, давай, давай. До речі, історія. В Сані немає прав. Він їздити вчився в сусіда. Тому, якщо що, не бійтеся. Най, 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 най. Так, куди мені? У мене є B1, open the door, please. Так, чого тут? Боже, боже. Двері могли б закрити. Будь ласка. Жіночка, я до вас в гості. Ай, не. А для чого мені ці штуки? Є Б2? Є. Начальника, open the door, please. Та ну, це моя хата. Стоп. Стопі. Звідки у мене клон? Так, працюємо, працюємо. Так. Я їздити не вмію, не буду ризикувати життям. Якби. Ой, боже, мужик. Ай, ма.
На. Вам позикаю там. У нас просто тут телефончики є, общі чати працівників. Значить, во, бачите, ось ця штучка. Короче. <clears throat> Стоп, хто тут? А, Б5. Open the door, please. Забирай. А, на. Ага, будь ласка. Ну, короче, всьому чати капздець. Так. А де ашки? Ой-ой-ой-ой-ой. Я б машину угнав. Це у нас що тут? А3. Нема. Мені треба А1. Ага, далеко. Так, у нас тут сирів немає. Ой-ой-ой-ой-ой. Капець. Давайте. Окей. Якісь нормальні тут люди обзиваються. Після цього він поїхав додому. Звільнився з цієї роботи. І за того, що тут ненормальні працівники. Після роботи Саня відправився додому і відпочивав. Ай, не, не, та ну, давай, давай. Ай-яй-яй. Ну, все-таки ж третя серія школи дуже цікава. Так. Піду поїм. Ну і все. Дякую всім <clears throat> за те, що подивилися. Окей. Дякую за те, що подивилися першу серію. Я буду з часом пробувати виходити інші серії. Тому дякую. Всім пока. Надію.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Chicken jockey. Tung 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 sahur.
Окей.
Sahur.
Ну, тому
Tung tung sahur.
всім дякую за те, що подивились це відео. Тому всім пока!